Будемо розпочинати свою роботу. По-перше, прошу вшанувати пам'ять наших героїв, земляків та всіх співвітчизників, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилиною мовчання. Прошу зареєструватися в електронній системі голосування. двадцять дев'ять депутатів присутні з тридцяти восьми депутатів міської ради восьмого скликання. Сесія правомочна. Є пропозиція п'ятдесят дев'яту сесію, позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. У кого є інші пропозиції? Пропозицій немає. Прошу затвердити запропонований склад секретаріату. тридцять за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
тридцять за. <clears throat> Прийнято за основу. Пропоную провести пакетне голосування з третього по десяте питання порядку денного та з одинадцятого по двадцять третє питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Пропозиція прийнята. А, будь ласка.
Пропоную провести пакетне голосування з двадцять четвертого по п'ятдесят восьме питання порядку денного.
Є пропозиції, зауваження? Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Каблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з двадцять четвертого по п'ятдесят восьме питання порядку денного. Прошу визначатися. тридцять за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу проголосувати. тридцять за. Порядок денний прийнято в цілому. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Іванову Андрію Степановичу посмертно. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. З тридцять за. Рішення прийнято. Про схвалення звернення Нікопольської міської ради до міністра освіти і науки України та начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з третього по десяте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з одинадцятого по двадцять третє питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з двадцять четвертого по п'ятдесят восьме питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Всі питання порядку денного розглянуті. п'ятдесят дев'ята позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Слава Україні!
Героям.